І зараз скоро почнеться нова серія Тока Бока, але спочатку ми заберемо подаруночок. Два навіть подаруночка. І подивимося, що там. Перший це отакі окуляри, а другий це така мишка. Ну, можна їх положити сюди, там, де дівчата забирали подаруночки. І тепер переходимо до серії. Ну, почнемо. І ще я хотіла вам сказати, дуже дякую, що ви на мене підписуєтесь, ставите лайки. Дуже-дуже-дуже дякую. Також ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми почнемо. Так, все, треба йти до школи. Я так і вчора не передягнулась, ну ладно. Угу. Що можна з'їсти? Ну, кексик візьму, думаю, і молоко. Так. Ну, все, я до школи піду. Так, ну передіватися мені не треба, тому що я передіта. А, і треба взяти переодягалку. Угу. І беру куртку. І беру, це у нас сьогодні буде. Так, коротше, беру переодягалку. Так, то мені сюди книжки поставив. Ну і один маркер. Ну, ручка, точніше, розова, телефон візьму. І можна з маскою посидіти. Шапку поки що зніму. О, все, посиділа трошки. Піду будити дівчат. Дівчата, вставайте в школу. Що таке? Я вже пішла, все, пока. Так, як так швидко Роза вже зібралась і пішла? Ладно. Треба теж збиратись. Що таке? Вставай, нам до школи. Роза вже до школи пішла. Окей. Угу, так. І сьогодні візьме запаску на сьогодні треба буде. Так, в мене немає шапки. Ну ладно, трошки з маскою посижу. Так, і беру переодягалку і кошельок. Все, я теж пішла. Та як так швидко? Так, ну а мені треба погодувати мого хомячка. Все, у нього є водичка. Тепер беру переодягалку з собою і переодіваю, здягаю шапку. І треба бистренько біг... Ні, ще планшет візьму. Треба бистренько бігти до школи. Тільки треба поїсти взяти з собою щось.
Апельсинку візьму до школи. Все, я. Так, ну все, ми прийшли, можна сідати. Я сідаю сюди. Ні. Я сюди, сюди, сюди. Ага. Так, давайте поки що переодягнемося, поки вчитель не прийшов. Ага, то буде кричати. Планшет не то, книжка не то. О, одежа моя. Все, це треба буде повішати зараз в гардеробі. Треба поскладати мої речі. Ей. Тепер в мене планшет не кладеться в сумку. Ладно, піду в руках. Так, все, я піду занесу. Шапка і моя одежа. Так, ну і все, можна доставати книжку, я отут сиділа. Перекушу і положу книжечку. Все, книжечку. Половинки сердечок мені не треба. О, зошит. А, і в мене була десь ручка оранжева. Угу, давай поможу шукати. Ай, як достати? Ну, не достається, коротше, потім сама достанеш. Ой. <laughs> Стільчик на голову поставила. Ладно, це теж мені на стіл. І це мені на стіл. Ні, думаю, сердечко зараз поставлю назад. О, на кінець досталось. Думаю, цю одежу. Ой. Одежу сюди і. Думаю, от сюди всі е, лишні речі класти. Ага, я над своєю партою положу. І сумку теж сюди. Все, я сідаю. Ви, кстати, Д З зробили? О, ні, треба було. А, я шуткую. Все, ладно, на свій рюкзак. Ну, я сідаю з краю, щоб мені ніхто не заважав. Блін, я зошит забулась. Ладно. Пофіг. Ми все одно сьогодні вже в зошитах щось нічого не будемо писати. Телефон сюди і мій рюкзак теж. Так, а у мене. А, у мене тільки пенал і одежа. Все поняла. Все. Пенал мені на стіл і кошель зверху. Все, можна сідати. Ага, чекаємо на інших. Так, діти, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Е, ви зараз скажете, як вас звати, і я скажу, як мене звати, але тільки треба дочекати всіх, а поки що я посижу. Ха-ха, пішли, бро, пішли. Добрий, добрий день. Добрий день, коти. Якась училка стрьомна. Ви мені там поговоріть.
Так, все, пішли. Пішли. Тун-тун-тун. Добрий день. Добрий день. Так, все, я сідаю сюди, а ти сідай сюди. Ні, ми сюди двоє сідаємо. Так, і треба дождатись інших ще. Так, все, добрий день. Добрий день, сідай, Леон. Ага, добре, мам. Іди капюшон знімай. Це його мама? Блін. Так. Ой, фіолетова сюди рюкзак треба класти. Все. І ти, Леон, теж знімай шапку. Ой, не Леон, а... Коротше, мене не Леон звати. Коротше, чекаємо ще одну людину, а тоді. Добрий день, вибачте за запізнення. Не вибачаємо. Слиш ти, тихо будь вже. Привіт. Привіт, а ти теж любиш жовтий? Угу. Давай дружити, давай. Все, діти, тихо будьте. Зараз будемо, ну, то, знайомитися. Мене звати Марія Петрівна. Всі скажіть Марія Петрівна. Марія Петрівна. Молодці. Ой, я трошки став. Так, а вас як звати? Мене Леон, мене Марічка, Мелоді, Даша, Аня. <clears throat> А я, я Женя, це мій брат Денис і а нас, зв... а нас звати Діма і Сергій. Ой. Все, молодці, сказали, як вас звати, тепер проводимо урок. Типу вони провели всі вже уроки. Так, все, треба збиратись додому. Ага. Кстати, це тобі будеш моєю найкращою подружкою? Буду. Угу. Клас, дивись, в мене є друга половинка, якщо їх з'єднати, то буде повне сердечко. Клас, я додому, пока. Пока. Все, піду я додому. Так, все, треба все зібрати в сумку. Книжка, це, це і планшет зараз покладу. Так, все, дівчат, збираємося додому. Ага, збираємося.
Так, я пішла за капюшоном. Привіт. Привіт. Тебе ж Леон звати? Угу. А тебе? Мене Дашка. Будемо знайомі. Ну ладно, пока. Пока. Все, пішли ми. Пішли. Пішли вже. Так. Треба збиратися. Так, ще зараз зайдемо в магазики за одежею і так далі. Окей. Тільки треба передягнутись, дівчат, ви не забувайте. Так, моя одежа. Все це можна. Ой, це можна класти в рюкзак. Так, Леона ж. Ой, не Леона, а того. Друга цієї Жені шапка. Це розовий шапка, моя шапка, моя одежа, сумку, планшет. Розова не... з- Ай, господи. Так. Фух, наконец-то. Все, пішли. Пішли. Пім-пім-пім-пім-пім. Кстати, ти бачив цю от розу? Ти бачила цю розу? Це ти що, в неї влюбився? Походу, да. Ладно, все, пішли. Пішли. Так, і на що ми сюди прийшли? За одежею, напевно. Ага, я перша пішла дивитись. Окей. О, фіолетова кепочка. Ладно, я візьму собі тільки кепоньку з аксесуарів. Вот, кепонька, то в мене ніяких головних уборів нема. Ні, я собі оцю шапочку візьму. Замість кепки. Вот, тут а що? Тут у нас майстерня якась. Добрий день, добрий день, добрий день. Ви дивіться собі, ладно, я пішла. Так, ну все, я собі взяла шапочку. Так, зараз оплатите. Окей. Так, я пішла теж собі щось дивитись. Ну, мені жовтий тут тільки костюм. І оранжевого щось є чи нема? О, сумка. Почекайте, там така сама одежа, як і тут. Раз одежка. Чекайте, тут якась два. І два одежка. Вони ж одинакові. Наша вам одинакова одежа? Ладно. М, Піду все. Я взяла собі е, сумочку і костюмчик оцей от. Все. Наша тобі ще одна сумочка. Ну, да, кстати. Ладно, тепер я подивлюсь. Розовий бантик, ободок.
Так, це все сюди. І це ні, фу, яке воно негарне. Це що взагалі? Вот плаття. Класне. Це що? Розове якесь. О, це плаття. Класне. Ей. Ну і все, думаю. Ні, тут ще одне плаття розове. Все, можна йти додому. Ага, тільки дайте заплачу людині, а то вона на мене зараз кричати буде. Все, до побачення. До побачення. Так, все, ми прийшли. Я, кстати, зранку нічого не їла. Я їла свій кексик і запивала молоком. А я тільки в школі мандаринку, апельсинку з'їла. А пом, я ще передягнусь, піду їсти. Ви теж. Роза вже накриєш на стіл, ти ж сама старша. Типа вона була сама старша, це була наймолодша, це була, типа, середня. Типа, ну майже однаково, тільки по місяцям менше. Так, все, треба розкладатись. Ладно, розкладатись сильно не буду, все одно ж завтра йду до школи. Ой, не то, вот. Ну і так, що я хотіла зробити? Поки що посиджу з масочкою на лиці, посплю навіть трошки з котиком. Котик, ходи до мене. Так, все, я теж передіватись. Так, мій планшет. Угу, я нову собі одежу. Я думала, буду спати в цьому. Ну, думаю, сумку сильно розгружати не потрібно, тому що потім все рівно буду йти до школи. То зараз, ем, напевно, трішки посплю. Так, ну як завжди, все на мене. Готувати я маю, одежу я маю розбирати. Зовсім вже розпоясались. Повідок і моє плаття. Все. Переодіваюсь, думаю, в халат зараз. Піжаму, все, в піжаму. І тепер піду готувати їсти, тільки знімлю шапку. Все, що кому там налити, насипати. Думаю, розові, ой, сині можна пончик. І це, і запити можна, що у неї є щось пити, молоко є. Все добре, от так от, так от і так от. Це синій. Угу, жовтий, можна сік, ну і тортик вона любить. Хоча я візьму їй оці от порцію. Все, це жовтий. А мені це, це і. Ей, чуть-чуть креветочку цю взяти.
Вот, чуть-чуть креветок. Все, я зараз же поїм, щоб з ними не їсти, і піду лягати спати. Все. Дівчат, йдіть їсти, я вже зготувала. Так, окей, йду вже. Котик, лягай. Так, вставай, жовтий, пішли їсти, пішли. Ой. Все, нам жовту тепер не вернути. Вона застрягла. Вона хоча б так їсти може? Не може. Люди, вона в мене застрягла. Я зараз все почину. Вір... Так, все, ми її вернули. Все, я поїм і піду спати як розова. Ага, я ще не поїла. Ну, і я ще собі з'їм це варення. Ой. Воно не їсться, а не їсться. Все, я пішла. І я. Все, пішли. А то вже потемніло. Вже темніє і треба лягати спати. Ну, все, лягаємо. І дуже дякую, що ви передивились цю серію. Звісно, жовтою не обійшло, що, що з нею трапилось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, хто любить Україну. Я знаю, що мене дивляться не тільки українці, також з Казахстану, з Росії і з України. Все. От хто мене дивиться. І дуже вам дякую. Підписуйтесь на мій канал. Моя мета — це хоча б сто підписників. А в мене зараз тільки тридцять два, так що мені ще йти і йти. Так що, так що всім пока-пока!